Тут без, без сентиментів, у нас надзвичайний стан є в студії, принаймні теж. Формально? Ну, формально ні. Неформально є в Україні, є ознака впровадження елементів надзвичайного стану. Пан Макенко зупинив метро, причому зупинив до вирішення ситуації, сказано. Києвом пересуватися на метро неможливо. Громадський блоковано. транспорт, транспорти не знаю, чи того, Київковані вулиці перекриті. От зараз і сюди мене до вас не пускали навіть от, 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 на якій е підставі? Підстава дуже була проста. ну Ви ж бачите, що там в центрі робиться. Приїжджаєте ну, назад, сюди не можна. Стоять, перекрити тут доїчники, отут на перехресті списка з воза. І, в принципі, завертаються машини, які їдуть в сторону центру. Закрита. А, закрита Лесі Українки, закрит бульвар Шевченка. От, тому я просто кажу, що а з нуля чи годин закривається так. Давайте це до це знаємо, суті. Так? Ви народний депутат від е, удару і питання дуже просте. Все, що очікували від парламенту, розв'язання в мирний спосіб. Парламент мав на себе взяти відповідальність. Про це говорили з паном Рошенченком. Відповідальність за вирішення. Ситуації в країні цього не сталося. Ми бачимо наслідок, чи можна це все зупинити, до чого закликають представники партії регіонів, представник ну, представник президента в парламенті, пан Мірошніченко закликає зупинитися і почати переговори. Ганна Герман говорить, що за сіл переговорів ми сядемо лише тоді, коли протестувальники зупиняться. Так само Захід закликає зупинитися. Розумію, справа в тому, що зупинитися можна тільки за рішенням однієї людини цієї країни за рішенням президента, який має всі повноту влади і всю ту керування силовими підрозділями. Зупинитися дуже просто. Якщо цього хоче цього просто. вже немає і не буде. Цього в в 23-й я... годині перемовини було оголошено Януковича з кличком і Яценюком. Це правда? Е, я думаю, так. Зараз я просто говорив, що знаю, що там був Турчинов на перемовинах попередніх, а далі я не знаю. Були перемовини? перемовини. То якраз про те, як почати перемовини, як зупинитися. Розумієте? Ситуація така, що заботитись може зупинити президент. Треба дати команду, відійти в Беркуту, відійти внутрішнім військам хоча б на 200 метрів назад, для того, щоб створити певний кордон. Ви в це вірите? Люди вже захоплюють обласні адміністрації позахильної. Вони вже захоплюють і... міліцейські... захоплюють МВС, і люди вже захоплюють. А, СБУ. А, СБУ. Я це теж знаю. Розуміти, я, я вірю, що ви вже не маємо тієї країни, яку ми мали два місяці тому. Оце я вірю. Ми... Такі просто не можуть. Ситуація, вірте, вірте. ситуація в тому, що як ще можна зупинити, яку ціну ми заплатимо. Ми вже за заплатили що... неймовірність. Ми ще, ми, ще не ми ще не заплатили ту ціну. Я просто кажу, що ну, серце болить, але треба говорити все одно, що ця ціна, ще нам доведеться заплатити, вона може бути занадто високою. Я не бачу, просто коли говорить у вас тут Мірашніченко або говорить якийсь інший представник фракції партії регіонів, я не розумію, чому вони взагалі говорять. І чому ви їх взагалі слухаєте? Вони не суб'єкти політичного процесу. Вони не суб'єкти переговорів. Вони не можуть вести переговори. Переговорами, вони є ретрансляторами. Навіщо їх слухати взагалі? Вони ретранслятори волі банкової. Все. Ти, ну, знати, яка воля банкової... Так вони її самі не знають, розумієте? Її ну знає... якщо вони ретранслюють, значить логічно ні, передбачити. Там ретранслятором є тільки або Рибака, або Єфремов. Все. Mm. Все, інше тільки виконавці. Ретрансляційної волі банкової. Все. Вони нажмуть клавіші, нажмуть кнопки, ям їм скажуть, mm -hmm. який спосіб їм скажуть. Або нажмуть кнопки, або піднімуть руку. Mm -hmm. Тому я розумію взагалі, чому говорити про те, що вони кажуть про якісь перемовини, якщо перемовини може або встановлювати, або зупиняти, або ще робити якось. Одна людина це Віктор Янукович. Скоріше за все, і не він сам, а оточення, яке формує його позицію, формує його думку. А хто формує його позицію? А, а думку Там вже, тепер. вже, ми ж бачили ті люди, які сидять за столом переговорів. Там є Клюєв, там є Портнов, там є Лукович. — Давайте був. позвонимо Ані Герман. Давайте позвонимо. А Ми, без радості? Мене, але... мене, питали, чо... Не, абсолютно мене питали люди тут через цей волшебний Фейсбук про дві речі. Де лідери Майдану і де їх заклики? Що робити в цій ситуації? А друге, питання, скільки люди надзвичайно радикально налаштовані? Ну, ця фокус група, принаймні, і питає так, як же це літературною мовою сказати. Ну як довго ви ще будете тягнути резину? Отак От я б дуже мягко сказав. А на рахунок чого тягнути на на резину? Рахунок рахунок. Бери рушницю і йди стріляй. Так це закликати про це. це. Доброї ночі. За якщо вона добра або вечір, це громадський роман Скрипінг. І, е, і Данило Яневський, Точка Ганю. Як ти? Депутат від удару Чумак. А, ви ви чуєте нас? Чуємо. Та, а скажіть, будь ласка, де зараз президент, якщо ви знаєте, і. Президент на роботі. На роботі на вулиці, на вулиці Банковій? Президент в себе в президентському кабінеті. Де саме в нього два президентських кабінети? Один на банковій, інший є в Межигір'ї. Копія? Я вам сказала, що президент в себе. У моєму офіційному офісі mm -hmm. на роботі, ми поряд з ним. Ви зараз. А можете дати слухавку йому? Ми поряд з ним. Поряд з ним. Власне, чи... дякую Ганні Миколаївні за ціну інформацію. І Ган... все, скинула дзвінок. Так. Ага. Ми поряд з ним. Ну, Те, що щось відбувається там в офісі, це зрозуміло. Що щось іде, якісь сценарії десь не так. За годину Майдан не зачистили, за дві години теж Майдан зачислили. Треба було дію внутрішніх військ. Ви Бачите, вони просто там зупинилися. Це те, що відбувається зараз у Франківську. Це біля СБУ. Оце, так? Да? От зараз а, ось ця картинка, вона підвисає, правда. Там великий, ну дуже багато людей прийшло. Велика юрба людей прийшла до обласного управління СБУ. То це, розумієте, це дуже небезпечні речі, це дуже страшні речі, речі. Це коли люди захоплюють приміщення силових підрозділів, а там зброя, От, а по СБУ це ще архіви, а по СБУ це ще інформація, а по СБУ це ще достатньо. Ваш план дій, пан Чумак, якщо такий план існує в умовах заблокованого міста і паралізованої транспортної системи, так би я сказав. Ви розумієте, тут ситуація така, що я поки що користуюся можливістю пересуватися як народний депутат і от пересуваюся з паралізованою транспортною системою. Щодо інших людей зрозуміло, що тут ситуація така, що Майдан вистоїть тільки в тому випадку, якщо там будуть багато людей. Нема. На чому рухатись? Треба рухатись максимально близько до майдану. далі тільки пішки піш. ви ставитеся до заяви Кримського парламенту про те, що це ну вони кваліфікували як як що? Як громадянську війну? Громадянську війну так і сказали, і закликали президента, поруч з яким знаходиться Гай Герман. Вона ж Стеців. Е Навести порядок в країні. Ну, громадянська війна це дуже складна штука, тому що тут наведення порядок з одного боку, коли громадяни, і з іншого боку, коли громадяни, то тут кожна частина буде вимагати навести порядок в країні. Помієте? І тому громадянські війни можуть бути або кінцем громадянської війни бо ж може бути розірвання країни. Mm. Я дуже цього не хочу. Харківський міський голова Я дуже цього mm -hmm. не хочу. вибачте, пане чумак. Перепрошую вас, харківський міський голова, і віцепрезидент асоціації міст України Геннадій Кернес. Призываю городских голов Западной Украины не давать воли эмоциям, вооружая, отправляя людей в зону конфликта, языком силы вам не победить, не рискуйте жизнями людей. Ваша поддержка призывов к незаконной смене власти из Афгату зданий не выведет цену из кризиса и так далее. Искренне прошу руководителей органов местного самоуправления сохранять законы и правопорядок в интересах громад во имя целостности и независимости Украины. Цикаво, что он звертается российской мовой, думаю, риф, ну, это уже ну, такие пытания смаку, а у вас есть информация про Те, що е, мери міст в західних областях України закликають людей до... Я такої інформації не бачив, що ви закликали. Я знаю, що дуже багато людей зараз е, практично сидить і готові виїхати в Київ, або вже виїхали в Київ. І малими групами, великими групами в автобусах їдуть в Київ. І, до речі, не тільки з західних областей, а з східних областей теж. І в тому числі і з Криму, і з Дніпропетровська, і з Керополь. Е, е... Я просто хотів би сказати, розумієте, просимо, просимо дуже. Я, я, я хотів би сказати, що розмхуючи такий конфлікт владу на сьогоднішній день, да, вона просто може опинитися ну, або, скажімо так, в некерованому хаосі, коли кожен почне воювати сам за себе. Коли по великому рахунку буде дуже велика кількість груп. Які можуть і озброїтися і радикалізуватися, і в кожної цієї групи буде величезна кількість цілей? То воно вже пішло і воно воно сухе горить. В мережах вже почали створюватися групи, групи людей, які мобілізуються. Я не знаю наскільки це активно, і ну... що воно буде мати. Ви маєте якийсь план дій на найближчі години? На найближчі, години, на найближчі години, якщо я не, зараз не попадаю на Майдан, да, то на найближчі години є відділки міліції, коли починають звозити людей, напевно, на найближчі години тут я буду замнопартійцями mm -hmm. прошукувати цих людей і будемо витаскивати. Ага, чи ми... я mm -hmm. просто Выходить. сутки ще не був вдома з mm -hmm. вчорашнього ранку, ну взагалі не був. Я хочу зараз просто перейти, хоча передягнутись. Mm -hmm. Так воно вийшло, mm -hmm. що сутки не, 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 не було. Але... Але потім, конечно, Коли можна очікувати навіть. якусь заяву від опозиції з конкретними, з конкретними закликами, з конкретними. Розумієте, я кроками. думаю, що конкретні кроки, конкретні заклики на сьогоднішній день, як казав вчора, і сьогодні хочу сказати, що якщо залишається хоча б один мільйон один шанс з мільйона зупинити кровопролиття і зберегти людське життя, так я, вон... все бачу, я все бачу. Так, ну, так де той шанс? Ну, я Для кажу, той шанс. що Якщо хоча б один шанс залишається вийти на якісь переговори, зупинити по і знайти якийсь консенсус, який може хоч якось гамувати суспільство, mm -hmm. я зрозумію. Є один нюанс. Ці переговори мають принести результат в осяжній перспективі, якщо вони Завтра. почалися... Післязавтра, максимум. Це якісь фантастичні видати називаєте. Якщо переговори почалися, то ви можете просидіти 4 години, але вийти з результатом через 4 години, переговори, але так. не після завтра. Ні, ні, я маю на увазі навіть імплементація е результатів цих переговорів, повинна бути. Це не після завтра і не післязавтра. Якщо Янукович зараз говорить про можливість переговорів завтра, це... це їх немає. я розумію. Це не те, що їх немає. Завтра може бути вже пізно їх вести. Я абсолютно розуміє. Розуміє. Я може знищити просто розумі... Суб'єкт переговорів, як такий. Суб'єкт переговорів, предмет переговорів може бути абсолютно не, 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 не тим, на який треба звертати увагу. Але ситуація така, що поки ми маємо на сьогоднішній день таку ситуацію, да, або, скажімо, предмет, про який зараз поїду домовлятися там Яценюк, можливо, поїде там Кличко. Буде Про що, що, буде, що буде предметом цих переговорів? Я хочу по почути сам, що буде предметом цих переговорів, з чим, з яким пакетом влада вийде для того, щоб э, врятувати країну. Якщо буде реальний пакет, ну, буде реальний так, пакет. Не було, якщо жодної пропозиції буде. за три місяці не було. Роман. Було перемир'я. Це до мене. Це до влади питання. І я розумію, то, що то, вона то, не то, хоче то, йти на це. Ви не розумієте. Я, я з вас не питаю, що ви є остання е, інстанція, в якої є істина. Е, ми, чесно кажучи, ну, те, що відбувається, в такій країні жити не хотілося. Але це та реальність, яка диктує нам нашу поведінку надалі. І Поведінку людей. Ми не можемо вже. Е, про щось говорити людям їх навряд чи може опозиція спинити так само, як і влада їх не може спинити. І це є найважливіший чинник для переговорів. Стрімоступи так, да, давай. Майдану мешканці Тернополя підпалили будинок МВС і пожежники не е, гасять. До вас є питання, пане Чума. Конкретно вам адресовано. Де зараз його загружу? Він просить, просить запитати, чому, чому, коли вбили людей, е, кличко з. Майдану закликав до переговорів з владою. Що йому дала ця поїздка до Німеччини? Яка може бути спільна мова з силовиками? Розумієте, ситуація. Я, я абсолютно розумію радикалізацію настроїв. Я абсолютно розумію радикалізацію настроїв. Я абсолютно розумію, що коли два місяці з людьми не розмовляють, вони реалізуються. Я абсолютно розумію, що коли вбивають людей, люди взагалі втрачають іноді контроль. Але справа в іншому, ми живемо в одній країні. І, на жаль, величезна кількість, гром... величезна кількість громадян цієї країни підтримувала той ж саму партію регіонів, підтримувала ту ж саму а, президента mm -hmm. і не можна, не можна втрачати будь-який шанс не розвалити країну. Просто зберегти країну, розумієте? Ситуація mm -hmm. така, що країна зараз іде, і, і про це ви згадайте, що ми про це говорили і тут у вас в студії. Пам'ятаєте, я тут суді. я, я пам'ятаю якраз все, всі абсолютно все, ефіри, що говорили, і попередження що ми, про те, що, про що це є що небезпечний що. небезпечний сценарій, який йде до розвалу країни. Але біда в тому, що я сьогодні сидячи, стоячи. Емоціонально, емоційно там розповідаючи в кабінеті голови Верховної Ради Рибаку Єфремову на Вінському, казав, що люди, ви, ми стаємо на межі, да? і от ця межа, от вона вже пропасть, все, от вона тут. А вони не вірили, що це вийшов народ. Вони вірять, що це проплачені люди, які провели спеціальну підготовку за кошти іностранних. Іноземних представників, які вийшли сюди саме для захоплення. влади. Знаєте, є е, заява, яку зробив Вадим Колесніченко, це представник партії регіонів, один з е, тих, хто можна називати крило там Яструби і Голуби. Та? Тобто Колесниченко завжди радикалізував ситуацію своїми заявами Сьогоднішня заява нашим колегам телеканалу Дощ. Вадим Колесниченко, партія регіонів, ніхто не вже дав, що війська бірку примінить агністрільне оружиє. I'm so sorry, but excuse me, це що називається. Тобто я зараз вже, знаєте, нервово жартую, але я перепрошую, до якої партії належить міністр внутрішніх справ, тобто виконувач обов'язків, і якщо уряд пішов від відставку, якщо президент був зацікавлений у несиловому. Вирішені у неескалації то треба було поміняти міністра внутрішніх справ вже Та, давно. Не треба було міняти міністра. Справ. Хай він сидить. Треба було просто вивезти з е, вулиць Берку. Треба було розблокувати Грушевську. Чи ви не, не розумієте, завозити, не ви не розумієте що ви просто цього не хотіли? Що вони, що всі їх кроки в за останні три місяці тільки на одне спрямовані на, на, нагнуть ескалено. країну? Так, в них так ми немає, що діти немає, наївні? Немає, немає, немає іншого просто формату. Розмови партії регіонів або їх очільників. Так, якщо свіжим. нема формату чи слід говорити. Ну, а що робити? Скажіть мені, будь ласка, Я просто сказати все. Давайте закриваємо цей парламент, закриваємо цей уряд, беремо, беремо рушницю і йдемо стріляти. Кожне життя збережене. Ні, треба безсінне. брати відповідальність на себе і, і диктувати свої правила. Кому? Так опонентам, А Опонентам. Грати за іншими <сухайте>, правилами. Послухайте, опоненти, опоненти це розумієте, це треба тоді побудувати іншу пісочницю. Завести туди інших людей і грати своїми правилами, а залишити імпо... імпотентів, імпотентів в іншій пісочниці. розумієте? та вот вони це... з вами це робили. Вони я... збирали засідання ради без вас. Збирали на вулиці банкові, проводили засідання, проводили голосування. Ви, опозиція, поки що не проголосили жодного акту, там, де ви берете на себе відповідальність за владу в країні. Ви говорите, рада бездіяльна, опозиція бере на себе відповідальність. Ось це є український парламент. Скажімо, як один з прикладів, які багато хто говорив, що це може бути виходом ситуації, коли Рада не бере на себе відповідальність, Верховна Рада в цілому, через те, що як ви говорите, там немає розуміння в тому боці. Щоб ми підійшли до межі, але мають бути люди, які кажуть, ми беремо на себе відповідальність. Ми законодавчий орган. І що далі? І поганий вихід ситуації, але це вихід. Але це мирний вихід. Хто ці законодавчі акти буде виконувати? Це знову ж таки шлях до повної конфронтації. Тому що одна частина ці законодавчі активно починають виконувати, інша частина каже, що це узорбація вали і починається знову ж розподілять країни. Підкажіть інший шлях. Я ж вам кажу, Інший шлях це в умовах, в умовах нормальної влади, да, в умовах нормальної країни, Немає в умовах Європи. В умов... зараз. Чому? Чому? Влади? Ну, Немає. Я розумію, ми заплатимо високу ціну за те, щоб ці умови прийшли. Я колись сказав, ну, колись давно казав, що ми отримали от незалежність, ми отримали як, знаєте, як величезний дарунок. Да? Нам дали хрустальну вазу, ми почали її забувати Цвіхи хрустальної вази. О, ситуація така, що звісно, іншого питання немає. З я я, не, я, я, я читаю, які що Протестувальники запаяли виходи в метро. Це а і сталося це о пів на десяти. Запаяли? Ну запаяли або заблокували. Заварили. щось там прикрутили, заварили. Так. Ну це на метро Хрещатик. Те, що водомет переїхав протестувальника, який намагався кинути в нього коктейль Молотова. Він не зупинився, просто переїхав голову. Це те, що я читаю в інтернеті, перевірити це неможливо. Можливо. Я не знаю, це сталося чи не сталося. Але один водомет, я знаю, що підпалили. Один водомет підпалили і, ну, і бронетранспортер підпалили під так само. Читати це все в Херсоні повністю. Ви а... Вим... вимкнули цілком. А, а, а як депутати пішли з Верховної Ради? Так, що їх на вулиці ніхто не бачив в такій кількості, щоб вони через підземні ходи. Я маю на увазі це після засідання. Ну, Чи Ми залишалися партия. там практично до вечора? Що що? А вони так, скоріше за все, це був вихід через перехід до будівлі кабінету міністрів, а вже потім з вихо з будівлі кабінету міністрів вихід на банку або якось. Скоріше за все, так. А поміж Кабміном і банковою теж є підземному так. Так, Та, -да. ясно. Тобто можна було спокійно вийти так. в адміністрації. Президента. Ні, то розумієте, ситуація така, що вони вийшли дійсно якось тихо партії регіонів, тому що поки йшли перемовини, вони потихеньку просачивались невеличкими групами. Потім тільки залишилися комуністи, і там була спроба заблокувати, але сенсу вийшли важливе, важливе оголошення. Житло Євромайдан, яке займається поселенням і перевезенням протестувальникам. Просимо звертатись на цілодобову гарячу лінію. Медиків, біля яких перебувають поранені, що потребують поселення. Також просимо дзвонити нам киян, які готові прийняти в себе людей. Телефони на нашій офіційній сторінці. Житло через ZH Житло Євромайдан на Фейсбуці. От таке. Як це все читати? На Стрійській там реальна війна. Військові почали прорив. прорив пішли на прорив. Це в Львові так. Да. Пішли на прорив. Отак ми і живемо. Тільки що мати дзвонила, так, да, це ми сказали. До речі, ми ще не чули заяву армії. Ситуація така, що я думаю, що ну, напевно армійські офіцери теж думають, що їм робити. Тому що в умовах, коли, як пише Кримський парламент, громадянської війни, все одно потрібно робити вибір. І в тому числі офіцерам. Mm -hmm. У будь-якому випадку всім потрібно робити вибір. Я хотів би почути, що завтра скажуть наші керівники Збройних сил. Я не маю на увазі міністра оборони, це не цікаво. А ви думаєте, що вони щось скажуть, якщо вони. Думаю, до я хотів не би сказали. почути, що скажуть керівник Генерального штабу. Ключове питання, чи є з ким вести переговори? Там? Ні, ну от є лідери опозиції. Я не знаю, чи можна їх назвати лідерами опозиціями, чи слухає їх народ. Бо... Чи можуть вони керувати народом, та? Але вони, ті, хто брав на себе відповідальність вести перемовини. Чи є з ким вести перемовини? Ну, а іншої частини легітимної влади сьогодні просто немає, розумієте? І питання дуже складне. Ми не розуміємо, чому ви півроку не можете чи рік провести вибори до Київської міської ради просто на Майдані. Чи щось, 7-5 і волбу треба мати? Ну, щоб і що? це зробити, ну як, ну і що, мати вищий рівень легітимності в країні? Що значить, ну і що»? Ну, на це майдані, елементарна на майдані? Не три ну почекайте дано. Ну. От ви це елементарна васа на майдані, не чотири мільйони. Mm. І навіть не два мільйони, які мають право голосу в Києві, а Понятно. може прийти 100 тисяч людей, і це не вищий рівень легітимності. Давайте не будемо перекручувати, Добре, Де не буде. Я повертаюся, Де? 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 Я Де? повертаюся Де? до питання, чи є з ким вести переговори. А що у нас є інша частина легітимної влади? Я влада? запитую. Ви я теж не, не бачу іншої частини легітимної влади. І вважають ці. Якби нам це не було прикро, як би ми не хотіли цього. Я не сказав, але... що мені прикро. Я але... запитую, але... чи є з ким вести переговори? Вон вони сидять там ведуть переговори. Мустафа Джемельов на майдані. Я призиваюся Создавать очаги сопротивления. Я горжусь вами, дорогие соотечественники. Я горжусь, что я украинец. Створювати Очаги сопротивления, от що треба було робити три місяці тому, Дякую. чотири місяці тому, рік тому, два роки тому. Мирного Ми розуміє заднім числом. Абсолютно ні. Разумі? Ми всі розуміємо, абсолютно ні. Числом. Я Віталію це І. говорив особливо. І я говорив дуже багато чого, розумієте? Але Но... хтось готувався до війни, а хтось готувався жити в умовах миру. Це. Якщо це умови миру, так. пане Чумак, я то, не всі. кажу, що. Тому що, а я ситуацію, казали, що перевода, каже, управління війські, не нопи, працівників, і я глибоко порядку. Саня городу тебе зовут. Ні, мустафа. Шановні друзі. Ми йдемо, сам не на передає. Самі регулюють ситуацію, коли потрібно. Будемо дивитися, політики того як. Well, how come Ваш однофемилець пише, не обов'язково йти на Майдан, Київ стоїть, виходить на вулицю і стоїть, хто боїться йти на Майдан. Заберекодуватися на Майдані тупих, потрібно тиснути по всіх напрямках. Тисніть? Вам більш, Добре, я дякую. Дай дякую. Бог здоров'я. Дякую, що зайшли.